Доброго дня, шановні колеги! З вами я, Ольга Романюк, і сьогодні ми пригадаємо, як заповнювати звіт бібліотеки в системі електронної звітності eSMART. Ввівши логін і пароль, ви заходите в систему безпосередньо у форму для звіту вашої бібліотеки. Перший розділ «Матеріально-технічна база». Розділ нескладний для заповнення, назви показників зрозумілі. Лише слід пам'ятати, що поле «Кількість бібліотечних приміщень» заповнюється, розраховується автоматично після того, як ви заповните поля нижче. Кількість адрес електронної пошти у підрозділі «Засоби зв'язку». Тут ви маєте прописати кількість електронних адрес структурних підрозділів бібліотеки, а не персональних електронних скринок працівників бібліотеки. В кінці розділу панелька пропонує перевести вас на наступну сторінку. Наступний розділ. Ця панелька виконує перевірочну функцію. Якщо ви допустили помилку при заповненні розділу або не заповнили якесь поле, система не пропустить вас у наступний розділ. Якщо ж обставини складаються так, що у вас нема ще даних для заповнення першого розділу, але є готові дані для заповнення наступних, то ви можете легко перейти в них, вибравши потрібний розділ звіту у лівій колонці звіту.